Так, ні, співачка своя. Поїхали. Ти сьогодні спала понад 7 годин.
Ні.
Гикала після випитого алкоголю.
Так.
Тебе бісить, коли тебе ще називають Асоль?
Ні.
А вважаєш Аліну Гросу популярнішу за себе?
Ні.
Тішилася невдачам інших?
Ні.
Приймала антидепресанти?
Так.
Крала в магазині?
Так.
Чи жила в палаці більше 2 діб?
Ні.
Комплексувала через свою зовнішність?
Так.
У тебе є вставні зуби?
Так. <laughs>
Втягувала живіт на фото?
Так.
Тобі хтось із друзів не повертав борг?
Ні.
А у тебе є свої інтимні фото в телефоні?
Так.
Виступала на сцені з немитою головою?
Так.
Чихала, коли фарбувалася?
Так.
Чи могла б замутити з чоловіком на 40 років старше за тебе?
Ні.
Чи могла б зробити це з 19-річним?
Так.
Могла би замутити зі мною?
Так.
Є продукти, від яких тебе пучить?
Так.
У тебе були проблеми з законом?
Зараз я намагаюсь згадати.
<laughs> Чи це проблема з законом? Звісно. Засовувала лампочку собі в рот.
Ні.